Як найкраще помістити одну операційну систему всередину іншої та наскільки це безпечно? На дроті Хелена, і сьогодні ми розберемо концепцію віртуалізації та контейнеризації. В одному з попередніх відео я рекомендувала зекономити нерви при вивченні Linux з допомогою віртуалбоксу, основою для якого є віртуальні машини. Такі програми, як віртуалбокс, емулюють апаратну складову фізичного комп'ютера з повною операційною системою. Таким чином, завдяки віртуальним машинам став можливим запуск будь-якої операційної системи, як от Linux, на будь-якій іншій операційній системі, як от Windows. Віртуалізація неможлива без гіпервізора. Гіпервізор або монітор віртуальної машини – це програмне забезпечення, яке і дозволяє працювати кільком О С одночасно. Саме гіпервізор і забезпечує цю Full System Hardware Virtualization – створення віртуальних копій процесів, ROM, сториджу та мережевних карт. Кожній машині виділяється і певна кількість ресурсів сервера хоста. При використанні такого типу віртуалізації відбувається ізоляція на рівні машин. Переваги та недоліки підходу. Візуально образ кожної віртуальної машини виглядає як папка з даними. Її можна переміщувати, копіювати, так як це можна робити і з іншими файлами, що є дуже зручною особливістю. Проте варто звернути увагу на мінуси використання віртуалізації. Оскільки кожна V M включає операційну систему та віртуальну копію усієї апаратної складової, віртуальні машини потребують значного об'єму ROM та C P U. Також структура віртуальних машин через віртуальні копії може ускладнювати цикл розробки програмного забезпечення. Потрібно адмініструвати та оновлювати не тільки операційну систему сервера, але й операційні системи в кожній з віртуальних машин. Існують свої труднощі і при переміщенні віртуальної машини між публічним клаудом, приватним і традиційним дата-центром. Усі ці фактори сприяли популяризації іншого підходу – контейнеризації, яку можна уявити як Operating System Level Virtualization. При цьому контейнери, на відміну від віртуальних машин, ділять між собою ядро операційної системи хоста. Ця спільна частина дозволена лише для читання read-only. Ця особливість сприяла маленькому розміру контейнерів, тому їх можна помістити більше на одному сервері. Також можна швидко збільшувати та зменшувати кількість контейнерів, якщо це потрібно. А ще при цьому підході існує лише одна операційна система, яку потрібно підтримувати.
При використанні технології контейнеризації можна досягти ізоляції між контейнерами, тобто ізоляції процесів з допомогою namespace та cgroups. Але і цей підхід не є ідеальним. Всі контейнери на одному сервері мають бути пристосованими до того, що їх будуть запускати на однаковій операційній системі. Тому, наприклад, Linux-контейнер може не запуститися на старішій версії Windows хоста. Також через спільну О С різні безпекові вразливості в ядрі операційної системи становитимуть загрозу для усіх контейнерів, розташованих на цьому хості. Таким чином, кожен із підходів має власні плюси та мінуси, тому очікувано, що останнім часом можна побачити, як зусилля розробників спрямовані на створення адаптивного продукту, який візьме краще від обох концепцій. А у мене все на сьогодні. Сподіваюся, це відео було корисним. З вами була Хелена.